Якось я натрапив на видео Лобковича. Подручив. Вітко. Бритко. Як так можна кінчати на всілякі нісенітниці? Культуру МДПЛ. Я замірився пощіпати яйця. З динацька мені почали надходити дивні повідомлення. Це був Лобкович. Він спамив, Запитував всілякі нісенітниці подивився, лайкнув, болить фу. як недостойно. Тупий постмодерніст Лактоза де Сахароза. Роптом. Хтось. Хто з... 俺もないだ